Ще треті півні не встигли проспівати, а черкаські безробітні уже під дверима центру зайнятості. Паркують автівки та велосипеди і займають чергу. Сергій сьогодні прийшов одним із перших. Каже, про черги почув від знайомих.
Не дають всім талони. Тобто, якщо дають на 30 чоловік, то людей буває більше, по 40, по 50 чоловік, то треба раніше приходити.
Отримати талон першим сподівається не лише Сергій.
Что сказали, чем раньше, тем лучше. Пришел и жду.
Директор центру Оксана Щербак закликає не панікувати і приходити на 8 ранку. Установа, каже очільниця, працює в звичайному режимі. Працівники закладу встигають прийняти усіх містян.
Працюємо з 8 до 17. Приходьте, беріть талон, ніякого ажіотажу не потрібно створювати. І робота є, що саме головне, робота є, вакансії є.
Водночас, нарікає Оксана Щербак, серед містян чимало недобросовісних громадян. Вони звертаються до центру зайнятості, не маючи для цього ніяких підстав.
Що є такі утриманські настрої людей, які приходять в службу зайнятості, постоять, отримають довідку на субсидію, отримають допомогу по безробіттю і працювати неофіційно, є і такі моменти.
У липні цього року у міському центрі зайнятості зареєструвалося 762 особи. Це майже стільки ж, як і минулого місяця. Кожного ранку армія безробітних продовжує атакувати установу. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.